Welcome to Baldi's Basics and Education and <laughs>
Да. Всім привіт, друзі, з вами я, Friskar, і сьогодні буду грати в Baldi Basics в новий мод. Як ви бачите, цей мод смішний. <laughs> Як Балді ржав, як, звісно, сміявся дуже сильно.
oh, hi.
О, о, привіт.
Welcome to my schoolhouse.
Е.
The reason I try not to laugh is because I watched a funny video earlier.
Колхоз?
So I'm trying to not laugh.
Ну, так, ага. <laughs> От в кінці Балді. Я ще прикладу. <clears throat>
Добро пожаловать в мою школу. Я не питаю сміятись.
Він не питається сміятись, коротше, да, Балді? Ти... Це, це не... Це не усмішка, Балді. Це не усмішка. Це... Це далеко не усмішка. Це все не буде, але це точно не усмішка. Балді, реально. Так, е, що це за вікна, Балді? Що до тебе буде за дизайнери? Чи ж будівельники якісь? Хто це строїв, Балді? Це не вікно. І екс у тебе якийсь подряпаний. Ем, і сам ти якийсь сам теж подряпаний. Так, ну ладно.
Now it's time for doing fantastic.
Так, два. О, тут такий дизайн, усмішка. О, зразу коли до математики прийшли, прям вже серйозний.
Problem two. Six. Great job. Great job.
Математика.
That's right.
Серйозність. Да, Балді? Ну ладно. Так.
You did great. And here is your prize.
А, і ще коли до Ашайн Овена.
A shiny quarter.
Да, до Ашайн Овена, то він теж серйозний, коли дело касається к, к Ашайн Овена.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Так, ладно.
Problem one.
Так.
Nine.
Nine. Прикольно, так. Це не сміх, Балді! Це не сміх! Це, це не сміх! Це що не було, це не сміх! Це не сміх! Я боюсь. Я боюсь тебе, Балді. Це не сміх, це що-небудь, ну... Не надо, да, я боюсь вас. Я реально боюсь вас. Що, що з катасів свіпом? О боже. А ви не змінились, да? Це дуже добре, що ви не змінились. Да. Так. Е, нічого тут не змінилось. Я так бачу. Мені вже страшно. Не надо, не надо. Ба- Балді, не надо. Я тебе реально боюсь. Я, оцей мод дуже страшний. Так, навіть страшніший за екзе, кстати, да.
Ха-ха-ха-ха-ха. Балди. Це не смішно. Ну, якщо ти смієшся над директором, то це ясно, він смішний. Ну прям не настільки смішний, Балди. А і ще. В тебе просто бігти. Так. Я ще бісоти навіть не взяв. Капець. Я взагалі встигну? Я взагалі встигну? Давайте просто попробуємо. Я не можу встановити сміятись. Ха-ха-ха-ха. Бігти, тут просто бігти.
No running in the hall.
Не. Так, так. Де носок? <laughs> Що, що? Ні, ні. Все. Не, Балди. Куда ці руки ти кладеш своїми баумульськими руками? Ти себе гладиш? Я, і не дивно. Да, забери мене, забери.
Fifteen seconds.
Директор, ти мен...
Detention for you.
Балди директор, ти мене спас.
Your parents will hear about.
Так, не мені треба. Він вже тут. Ну да, ну звісно, де ж він ще міг бути? Де він ще міг бути? Так о, беремо бісоду. Так. О, біс- питончик теж змінився. Тут питончик змінився, Балди і кота свіп. Іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди звідси, іди. Балди директор, а ви. А ви. Я ж не. Опа. Трохи пробіжимося. Тепер ми маємо. Та тут нема директора. Це дуже добре, що нема директора. Я хочу взяти бітончик. Коли я цей бітончик все візьму, то цей Балди мене вже тут отшльопає. Зестібар. Якийсь фіолетовий зестібар. Так, беру бісот. А бісота називається А, чи що? Чи... Цей мод не хоче, щоб я пройшов цей мод, а? Цей мод не хоче. Ви бачили кота всі всі? Це страшне. Він вже тут. Цей ба... Два однакових примера, кстати. І, кстати, цей планшет трохи поломаний, як бачу. Я так бачу. Біжи! Біжи всої сили! Ката всі всі. Так і... Пішли. <laughs> Бистріше, бистріше. Я не маю програти мене. Я, с- я собрав всі блокноти. Я не маю. Так. Балди, Балди, ти язик прикусив. Бал, бал. <laughs> А чого так медленно говориш? Що це за демон? Ну. На. <laughs> О. У.
Welcome to Baldi's Basics and Education.
Скример. Education.
<laughs>
Це був імбовий скример, да. І як він так дьявольсько говорив, це теж було імбове. Ну, як ми бачимо на картинці, він не зараз сміється. Я б від такої рожі теж сміявся, якщо чесно. От такий був мод смішний, але для мене він був страшний. <laughs> Сміявся, я б, якби не цей прайс, то я б цей мод пройшов. Ну, хоча б собрав всі блокноти, хоча б це радує. Отакий мод, з вами був я, Friskar і Балди. Всем пока-пока.